Вітаємо з випуском новин від 3 липня команда ситуаційного центру муніципальної варти Білгород-Дністровської міської ради. Щодня і цілодобово інспектори муніципальної варти стоять на сторожі вашої безпеки та дотримання норм правопорядку, бо так має бути. Систематично борючись з розпиванням алкоголю в громадських місцях, муніципали моніторять об'єкти, що стали осередком збирання осіб в нетверезому стані. Ганок магазину, пивце, цигарки, веселі компанії, переконливе прохання прибрати алкоголь і сміття за собою.
Здесь люди убирают, здесь тоже люди убирают.
Лавки в дворах багатоповерхівок також не місце для відпочинку зі спиртним. А ще краще, аби такі ситуації зовсім не виникали, бо так недалеко й до отруєння алкоголем, аби убезпечити громадянку шлях додому разом з муніципалами.
Мы вам помогаем домой дойти.
Ні, ви не подумайте, що наше славне місто повниться такими екземплярами на підпитку. Але ж захмелілі антигерої зустрічаються під час служби муніципальної варти по декілька разів за чергування. І часто одні й ті ж самі обличчя. Буває, ще й такі чесні.
Честно говорю, пил же. Я вообще-то бомж. Прямо говорю.
І вам відверто, прямо і наполегливо говорять працівники муніципальної варти, що знаходитися в громадських місцях в стані алкогольного сп'яніння заборонено. Ви це розумієте і добре. Отож не всі людські якості вам затуманив зелений змій.
Спасибо вам.
Засоби боротьби з такими захмілілими завжди мають при собі патрульні муніципальної варти, бо ті ряснюють уздовж узбіч, як гриби після дощу.
Встаємо, встаємо, піднімаємося. Додому йдемо, додому.
Коли живильні ліки подіяли, пересвідчуємося в тому, аби громадяни безпечно дісталися додому. Та без кричущих випадків згубного впливу алкоголю нікуди. В щирому бажанні допомогти у відповідь патруль муніципальної варти отримає агресію. Дісталося й медикині.
Хотели оказать помощь, начал драться.
Меня задел.
Втративши контроль над собою, він розбив дзеркало швидкої допомоги, кидався на співробітників, створюючи потенційну небезпеку для оточуючих. Викликавши поліцію, нападника вдалося вгамувати. Мабуть, окрім алкоголю, було щось посильніше прийнято, бо його рвало і метало. Більш того, доправивши його до лікарні, він продовжував буянити в травматологічному відділенні. Лише кайданки дали змогу найголовніше надати медичну допомогу, а далі вже справа за поліцією. І знову ніяк без швидкої. Зупинка. Громадянин в стані алкогольного сп'яніння після інсульта. Поруч ті, що випивали разом. І повна байдужість, бо для них то норма.
У него был инсульт.
Инсульт был? Вы встать можете?
Та де там встати? Викликаємо швидку, аби застерегтися від наслідків, його госпіталізують. А за кадром чуємо історію цієї громадянки. Вона також була в такій ситуації. Випила зайвого, відключилася, виклик швидкої, проспалася у відділенні і стало добре. Ви тільки вдумайтеся, куди котиться цей світ. Так не має бути, то не є добре. А цей жах, що діявся поблизу житлового масива міста, на очах у дітей виходить за рамки дозволеного. Цілий гуртожиток просто неба і повна аморальність. Ви сповістили, ми відреагували, знайшли винних, попросили зібрати все лахміття на смітник, де йому й місце. Отож, якщо ви стаєте свідками подібних ситуацій або потребуєте допомоги, наберіть номер муніципальної варти 068 861 49 48. Пильність ніколи не завадить. Під час патрулювань згідно закріплених маршрутів інспектори муніципальної варти перевіряють документи осіб, що викликають недовіру.
На майбутнє давайте робіть так, щоб ви реально не вживали більше на вулиці.
Виявляється, роботу можна шукати і в нетверезому стані. Тільки яку ж?
Найдіть мені роботу, я піду, я хочу батькам помочь.
А чого ви не в трезвому стані у пошуку роботи?
Отож би не ті друзі, що наливають, а які допоможуть дійсно знайти таку необхідну вам роботу, аби допомогти хворим батькам.
Позвонили всі друзі, де свалили зараз.
Це твої друзі?
Ну, вони позвонили, кажуть, виходь, зараз пивка поп'ємо і поговоримо.
Знаходячись на варті правопорядку, по гарячим слідам знайшли злодія, який в бажанні легко заволодіти чужими грошима вкрав з альтанки кафе книжку для розрахунку з грошима всередині. Його наздоганяли офіціанти та охорона муніципали, допомогли розв'язати конфлікт.
Там были деньги расчетные, за люди рассчитались. Вы зашли в беседку, забрали деньги и ушли быстро.
Сколько они должны?
360.
360 гривень, будь ласка. Оплачуємо.
Безпека та комфорт на дорогах міста забезпечуються силами патрульних муніципальної варти і патруль на мопеді у допомогу. Паркуйте свої автівки так, аби вони не заважали іншим і не закривали видимість. Якщо ви ще не отримали попередження про правопорушення, цей факт вже засвідчено камерами ситуаційного центру. Не спричиняйте заторів центральними вулицями міста зі жвавим рухом. Паркуйте свідомо, поки попереджаємо.
Перехрестя. Уже перепаркуйте машину, будь ласка.
Залишили авто з порушенням правил паркування та зупинки, попередження на лобове скло.
Я розумію, але машину потрібно вже вбрати.
Не-не, я убираю, убираю, все.
Дивіться на знаки, вони ваші помічники та дороговкази.
Стоите под знаком, стоянка остановка здесь запрещена. Можете убрать машинку, переехать в другое место.
Під знаком та ще й на тротуарі. Так, ламати не будувати. Шануйте працю інших, майно комунальної власності. Інакше адмінпротокол, а за ним штраф. Муніципали і далі продовжують моніторити місця стихійної торгівлі. Вони раніше рясніли продукцією тваринництва сумнівного походження. А зараз це комфортне місце для відпочинку. Ба більше, стіна будівлі, на яку доводиться споглядати відпочиваючим, незабаром буде оздоблена муралом, вами ж обраним, бо все це заради наших громадян.
Очень хорошо, понравилось. Так и дальше, чтобы это все-таки порядок и чистота здесь.
Так.
Это для людей очень хорошо.
Мы довольны, что нашим горожанам это понравилось.
Надо где-нибудь присесть, отдохнуть, там, водичку попить, сесть. Это уже хорошо.
Хорошо. Спасибо большое, хорошего дня вам.
Слідкуйте за випусками новин щодня на пульсі подій життя міста Білгорода-Дністровського. Ваша муніципальна варта.